Радий вас вітати на каналі Світанок. На цьому каналі ви зможете прослухати цікаві книжки відомих і не дуже відомих письменників українською мовою. Завжди радий новим слухачам, коментарям і вподобайкам. Приємного вам прослуховування. Річард Левінсон та Вільям Лінк. Людина у вестибюлі. Ну от, подумав Вольфсон, ранок пішов шкереберть. Капітан послав його до готелю «Золота брама» розібратися зі скаргою мешканців на гучний шум. Але після швидкого з'ясування обставин Вольфсон зрозумів, що тривога була марною. Кілька комівояжерів пропиячили цілу ніч і помилково зайшли в чужий номер. Він вийшов з ліфта і став роздивлятися людей, що заходили з Пауелл-стріт. Ще і полудня не було, а бар готелю вже був переповнений працівниками рекламних агенцій, чиї офіси були за кілька кварталів. Як він зрозумів, усі вони веселилися за представницькі гроші. Він задумався, що могло б змусити їх відірватися від своїх мартіні чи віскі з содовою. Можливо, що тільки обвал на фондовій біржі або землетрус. Як би там не було, треба було звітувати про виконану роботу. Проходячи крізь гудіння готельного фоє, він помітив чоловіка біля ресепшена. На якусь мить затримав на його обличчі свій погляд, але потім відвів убік. Проте, діставшись дверей, він знову зупинився і озирнувся. Чоловікові було десь за 50, обличчя лагідне, трохи пом'яте, зі збентеженим виразом, який часто буває у людей, що все життя простояли біля класної дошки або просиділи за рахувальною машинкою. На ньому був дешевий літній костюм і стара блакитна сорочка. Вольфсон підійшов до стійки, щоб краще роздивитися чоловіка. «Є щось на 12-му?» – запитав чоловік. «Номер 1205 вільний», – відповів адміністратор. «Чудовий просторий номер». Він поклав бланк на шкіряну теку і простягнув її чоловікові. З нього гарний краєвид на пагоди на Гранд-стріт. Чоловік щось пробурмотів, підписав бланк і пішов до ліфтів. Вольфсон вирішив не чекати. Він витягнув гаманець із задньої кишені штанів, наздогнав чоловіка і легенько поплескав його по плечу.
«Поліція Сан-Франциско», – сказав він, показуючи значок. «Пробачте, що турбую, але мені б хотілося знати ваше ім'я». Низенький чоловік підняв на нього свої тьмяні очі. «Міллер», – відповів він глухим голосом, як у шкільного вчителя. «Чарльз Міллер». «Містере Міллер, чи не могли б ви затриматися на хвилинку?» Вольфсон знову підійшов до стійки і повторно показав посвідчення, цього разу адміністратору. «Я хотів би поглянути на реєстраційну картку того чоловіка». Службовець надав йому інформацію. Чарльз Міллер, Сан-Франциско, Ломбард-стріт, будинок 10337. Вольфсон записав адресу в нотатник і повернув бланк. Потім поспішно повернувся до чоловіка, який неуважно дивився на годинник у холі і ліниво крутив у руці брелок із ключем. «Ви живете в Сан-Франциско, містере Міллер?» «Так», здавалося, тихішого голосу не буває. «Навіщо ж ви зупинилися в готелі?» Міллер знизав плечима. «У справах?» «В яких справах?» Міллер знову подивився на годинник. У нього був вигляд школяра, який нетерпляче чекає дзвінка на перерву. «То в яких справах, містере Міллер?» «Маю зустрітися з кількома людьми, здебільшого з комерсантами». Вольфсон опустив погляд на килим. «Ви без багажу?» «Я лише на одну ніч». Вольфсон уважно вдивився в його обличчя. Чи міг він помилитися? Чи це була просто неймовірна точна зовнішня схожість? Прямо під лівим оком Міллера виднівся білястий шрам, зовсім маленький, який лише підкреслював його ординарність. Уже за кілька годин можна буде перевірити за телетайпом інформацію про цей шрам і про його власника. «Пробачте, але чи не могли б ви показати мені документи?» Після невеликої паузи чоловік поплескав себе по кишенях і нарешті витягнув старий гаманець, простягнувши його поліціянту. «Ні, самі. Картку соціального страхування або посвідчення водія, що завгодно». Чоловік перебрав папірці і вибрав посвідчення водія. Воно було видане в Каліфорнії на ім'я Чарльза Міллера.
Поки Вольфсон вивчав документ, навколо почала збиратися невелика група цікавих. Прошу вибачити за незручності, містере Міллер, але я хотів би, щоб ви пройшли зі мною. Думаю, це займе у вас не більше півгодини. Коротун з тугою подивився на ліфти. Але я хотів. Його голос майже розчинився в навколишньому гомоні. Це справді так важливо? Запитав він. У мене зовні машина. Я постараюся все закінчити якнайшвидше. Ну, що ж, сподіваюся, так і буде. Чоловік подивився на ключ, затиснутий у блідій, трохи пухкій руці. Що від мене вимагається? Вольфсону навіть стало його трохи шкода. Ви вже зареєструвалися, тож вони збережуть за вами цей номер. Він показав рукою на вхідні двері. Ми вас не затримаємо, тож ви зможете встигнути на всі ваші зустрічі. Вийшовши на яскраву, майже святкову вулицю, Міллер здавався особливо пригніченим і розгубленим. Повз них промчав гуркотливий трамвай, звук якого змусив його здригнутися. Вольфсон взяв його під руку і повів нагору, уважно роздивляючись його. Міллер мружився від яскравого сонця, але виглядав не стільки наляканим, скільки зніяковілим. Нарешті вони дійшли до машини, і Вольфсон, відімкнувши дверцята та посадивши Міллера, сів за кермо, не зводячи з сусіда оцінюючого погляду. Чоловік продовжував дивитися на свої долоні, де був затиснутий ключ від номера. Містере Міллер, промовив Вольфсон, повертаючи машину в бік ринку, мене турбує одна річ. Ви так і не запитали, чому я вас затримав. Міллер легенько знизав плечима. Вони проїжджали Юніон Сквер, і прямо перед ними пролетів зляканий сірий голуб. Вас це не цікавить? Я подумав, що скоро все дізнаюся. Мабуть, ви маєте рацію. Вольфсону потрібно було небагато часу для перевірки. Крім того, він був майже впевнений, що Міллер більше не повернеться до готелю. Він перепаркував машину за квартал від ринку і повів чоловіка сходами до поліцейського відділку. У приймальні не було жодного оперативного працівника, лише кілька нудьгуючих репортерів, які вдихали запах свіжої фарби. Він залишив Міллера в кімнаті для допитів, а сам пішов коридором до кабінету Сая Пегано.
Той сидів на підвіконні і з тугою дивився на небо. "Вже кілька тижнів не бачу чайок", – сказав він. "Здається, на дощ збирається. Тобі так не здається?" Вольфсон залишив двері прочиненими. "Здається, я когось затримав, Саю". "Кого?" – перепитав той. "Затримав одного хлопця. Звуть Чарльз Міллер. Гадаю, це вигадане ім'я". Пегано знову втупився в нього. "А справжнє?" Фредерік Лернер, вчитель із Санта-Барбари, який минулого тижня вбив двох жінок. Пегано різко відвернувся від вікна. "Ти впевнений, що це він?" "За описом схожий. З Лос-Анджелеса вчора надіслали фото. Там згадувалося, що він може поїхати до Сан-Франциско. І де ти його зловив? Готель «Золота брама». Заселявся без багажу. Пегано зняв трубку і натиснув кнопку. Треба зателефонувати до Лос-Анджелеса і попросити більше інформації. Де ти його залишив? У кімнаті для допитів. Вольфсон вийшов і пішов до сусіднього кабінету. Міллер сидів на стільці і дивився на стіну. Його очі були трохи примружені від яскравого сонця, що світило у вікно. Вольфсон опустив жалюзі і сів поруч. Він явно тягнув час, запалюючи цигарку. "Вибачте, не хочете курити?" "Я не курю. Як давно ви живете в Сан-Франциско, містере Міллер?" Міллер потер очі. "Лише кілька тижнів. А звідки приїхали?" "З Нью-Йорка. Мене сюди направила моя компанія". Вольфсон встав, повернувся до вікна. Церковний годинник пробив один раз, і він звірив із ним свій годинник. "А чим конкретно займається ваша компанія, містере Міллер?" "Маклерські послуги з торгівлі великими вантажами. Ви одружені?" Виникла пауза, яку заповнили відлуння церковних дзвонів. "Так, одружений. У вас випадково немає фотографій дружини?" "Це так важливо." Вольфсон підійшов ближче. Обличчя Міллера було в тіні, проте поліціянт помітив, як здригнулися його повіки. "Важливо, містере Міллер. То як щодо фотографії?" Знову з'явився пошарпаний гаманець. Міллер перебрав пальцями кілька загорнутих у целофан фотокарток і витягнув одну з них.
Вольфсон підніс її до світла. Це була нова фотографія молодої білявки, дуже привабливої і помітно молодшої за її чоловіка. Вона кокетливо надула губи. Як давно ви одружені? Кілька тижнів. Двері розчинилися, і в кабінет увійшов Пегано з текою в руках. Це мій напарник, містере Міллер, лейтенант Пегано. Ну що, зв'язався, Саю? Спробував, лінія зайнята. Вольфсон простягнув йому фотознімок. Це дружина містера Міллера. Пегано з байдужим виглядом почав розглядати картку. Потім відкрив теку і витягнув із неї два знімки, тримаючи їх так, щоб було видно лише його колезі. «Жертви», – тихо промовив він. Вольфсон торкнувся знімків, щоб на них краще падало світло. На обох були зображені жінки середнього віку зі звичайними довірливими обличчями. Жодна з них нічим не була схожа на білявку. «Ваша дружина зараз вдома, містере Міллер?» – несподівано запитав Пегано. До цього він немов не помічав присутності стороннього. «Так». Вольфсон зняв трубку. «Назвіть номер». Міллер різко повернувся на стільці. «Ні, її зараз немає вдома. Я помилився». Вольфсон перехопив погляд Пегано. «Он як? І де ж вона?» «Вона сьогодні вранці поїхала до Невади. Вирішила погостювати у друзів». «Розумію. А подзвонити їй туди можна?» «Ні». Пегано обійшов стіл. «Встаньте, містере Міллер». Міллер незграбно піднявся. «Бачите ту дошку біля дальньої стіни? Підійдіть, будь ласка, і візьміть крейду». Міллер зробив, як йому сказали. «Чудово», – промовив Пегано, знову дивлячись на Вольфсона. «А тепер напишіть щось на дошці». У Міллера обличчя стало таким, ніби він ось-ось розплачеться. Що написати? Неважливо, що хочете. Кілька секунд Міллер стояв нерухомо. Потім його рука заковзала по дошці, і він рівним, навіть елегантним почерком вивів «Чарльз Міллер». Затриманий вже почав повертатися, коли Пегано сказав: «Ні, стійте на місці, напишіть ще раз ваше ім'я».
Поки Міллер писав, Пегано взяв зі столу його гаманець і порівняв напис на дошці з підписом на водійських правах. «Вищий клас», – подумав Вольфсон. Майстерно, дивлячись через плече Пегано, він порівняв обидва підписи, і вони збігалися. «Як впевнено ви тримаєтеся біля дошки», – завважив Пегано. «У декого крейда в руці скрипить, ніби залізом по склу. А ось у вас ні. Ви, бува, не шкільний вчитель чи щось подібне». «Ну, я мав певний досвід спілкування з класними дошками», – промовив той, так само стоячи спиною до них. «Справді?» «Так, перед тим, як компанія мене сюди перевела, я деякий час викладав, навчав молодих комерсантів. А в школі ви ніколи не працювали?» «Ні». Вольфсон підійшов до дошки. «А якщо інше ім'я? Будь ласка, напишіть Фредерік Лернер. Зробіть мені таку послугу». Цього разу рука без найменшого коливання заковзала по дошці, і знову напис вийшов рівний, дуже красивий. «Ага», – промовив Вольфсон. Підійшовши до Пегано, він вказав пальцем на теку. Пегано відкрив її, і Вольфсон витягнув інше фото, поклавши його на стіл лицем догори. Але лампу поки не вмикав. «Підійдіть, будь ласка, сюди, містере Міллер. Сідайте». Міллер повернувся до столу, збентежено посмикуючи повіками, обережно опустився на стілець. «Будь ласка, увімкніть лампу», – сказав Вольфсон. «Я хочу вам дещо показати». Міллер клацнув вимикачем і втупився перед собою, стиснувши долонями край стільця. Він дивився на фотографію, і його обличчя почало повільно червоніти. «Звідки це у вас?» – запитав він. «З наших досьє», – промовив Вольфсон. Він і Пегано підійшли ближче до столу. Це фотографія людини на ім'я Фредерік Лернер. Минулого тижня він вбив двох жінок у Санта-Барбарі. «Але ж це я на знімку», – протестуючи сказав Міллер. Він взяв знімок у руки, вдивляючись у нього. «Це ж я». Пегано взяв картку з його рук. Поліція Лос-Анджелеса знайшла цей знімок в архівах приватної школи, де ви колись викладали. Міллер похитав головою. «Це неможливо. Я ніколи не був у Санта-Барбарі. Будь-хто вам про це скаже. Запитайте кого завгодно». «Справді?» – хмикнув Пегано. «У тому числі і ваша нова дружина? Вона теж так скаже».
Міллер зблід. Його обличчя стало ще більше схоже на те, що на фото. Він опустив голову, торкнувся чола трохи зігнутою долонею. "Це якась помилка", – пробурмотів він. "Ви мене з кимось плутаєте". Пегано різко сів на стілець поруч. "Звідки у вас цей гаманець, Лернере? І хто такий Чарльз Міллер?" "Я і є Чарльз Міллер". Маленький чоловік знову був ладен розридатися. "Можете запитати моїх друзів, моїх колег, вони вам скажуть". Пегано нахилився ближче. "Мені здається, ви брешете. Ви вбили цих двох жінок, а сюди приїхали, щоб перечекати. Подивіться на мене. Це якась помилка. Ви що, самі не бачите?" Пегано підвищив голос, заговорив більш вимогливо. "Мабуть, вам час зізнатися, час розповісти нам про тих двох жінок. Я не розумію, про що ви говорите." "Зачекай-но, Саю", – втрутився Вольфсон. "Його ж справді поки ніхто не впізнав. Цей хлопець Фредерік Лернер, не забувай про фотографію. І він збрехав нам про дружину, а класну дошку використав як доказ. Оформлюй протокол". Вольфсон замислився. На якусь мить він навіть пошкодував, що затримав цього чоловіка, а не пройшов повз. "Ну, то що будемо робити?" – наполягав Пегано. "Посадимо в камеру чи дозволимо втекти? Ну, давай, хлопче, вирішуй". Вольфсон подивився на чоловіка, знову взяв фотографію Лернера, дивлячись на неї з якимось тупим нерозумінням. "Добре, протокол ми складем, хоча я не такий впевнений, як ти. Але ризикувати, звичайно, не можна". "Пом'яни мої слова", – заявив Пегано. "Все сходиться. Ходімо, містере Міллер". Вольфсон м'яко торкнувся його плеча. "Спершу треба зняти відбитки пальців". Міллер кивнув. Він встав і незграбно рушив до дверей. Пегано повернувся спиною до підвіконня і почав роздратовано стукати по ньому краєм теки. "Як закінчиш, – сказав він, – приведи його сюди. Я поки що спробую ще раз зв'язатися з Лос-Анджелесом". Не встиг Вольфсон зачинити двері, як Пегано вже почав набирати номер.
Опинившись у лабораторії, Міллер з байдужим виглядом дивився на те, як експерт намазував його пальці спеціальною речовиною. Вольфсон тим часом сидів на стільці у кутку, курив і розмірковував. Щось тут було не так. Чарльз Міллер, чи як його там, був надто спокійний, надто байдужий для вбивці. Приблизно за хвилину в двері тихо постукали, і в кімнату зазирнув Пегано. «Вольфсон, можна тебе на хвилинку?» Вольфсон вийшов у коридор, прим'явши недопалок об брудну підлогу. «Ну що, додзвонився до Лос-Анджелеса?» «Ага». Пегано дивно відвів погляд. Учора вночі вони взяли Фредеріка Лернера. «Що?» «Так, удома у приятеля, неподалік від Каліфорнійського університету. Це був він, помилка виключена». Вольфсон намагався не показати свого полегшення. «Ну, як тобі це подобається?» – вигукнув він. «А як же вони схожі? Близнюки чи що?» Пегано зітхнув і підняв руки. «Так, ми помилилися. Втім, таке вже було раніше. І буде ще. Слухай, ти не хотів би вибачитися перед нашим хлопцем? У мене погано з такими словами. Скажи йому, що ми шкодуємо про помилку. Ну, одним словом, що це робота». Він кисло усміхнувся. «Ти завжди був нашим дипломатом. І підкинь його назад до готелю. А то в нього такий вигляд, ніби він зараз зомліє». До Золотої брами вони їхали мовчки. Міллер сидів із відстороненим виглядом, здавалося, нічого не помічаючи. Він байдуже сприйняв вибачення Вольфсона, хіба що кілька разів підніс до очей забруднені дактилоскопічною фарбою пальці. «А знаєте що?» – промовив Вольфсон, щоб хоч якось розрядити ситуацію. «Може, вип'ємо по чарці в барі? Звісно, за мій рахунок». Міллер похитав головою. «Дякую, не треба, не варто». «Ну, гаразд, але ви ні про що не хвилюйтеся. Ніхто нічого не дізнається про те, що сталося. Ми ще не встигли вас зареєструвати, тож ніякого витоку інформації бути не може».
У холі готелю Вольфсон видавив із себе незграбне до побачення і провів Міллера до ліфта. Коли двері за ним зачинилися, він видихнув із полегшенням. Наступного разу краще двічі подумати, перш ніж тягти когось на допит. Вольфсон уже збирався йти, коли почув, як хтось промовив його ім'я. Його просили підійти до телефону біля стійки адміністратора. Дзвонив Пегано. Так і думав, що знайду тебе там. Знаєш, мене щось підштовхнуло зателефонувати йому додому, відповіла його дружина. Вольфсон нахмурився. А я думав, що вона в Неваді. Він збрехав. Вона справді збирається до Невади. Але не до друзів, а в Ріно, там, де діє спрощена процедура розірвання шлюбу. Вона з ним розлучається? Саме так. Послухав би ти її по телефону. Голос справжньої шльонтри. Зізналася, що він дуже важко це переживає. Але їй, мовляв, байдуже. От бідолаха, промовив Вольфсон. А ми ще своїми допитами. Так, загалом я думав, що тобі це може бути цікаво. Думаю, більше про Чарльза Міллера ти ніколи не почуєш. Добре, Саю, дякую. Він поклав трубку і пішов до дверей на Пауел-стріт. Що ж, принаймні все з'ясувалося. Ось чому Міллер здавався таким безвольним і відстороненим, навіть коли його везли до відділку. На вулиці біля тротуару вже почав збиратися натовп. Зупинялися машини, люди вибігали з магазинів. Охоплений цікавістю, Вольфсон підняв голову і подивився на широкий кам'яний карниз, що десь далеко вгорі оперізував будівлю готелю. На ньому стояв Міллер і мовчки дивився на натовп унизу. Тільки тепер Вольфсон зрозумів, навіщо цій людині знадобився номер на 12-му поверсі. Кінець оповідання. Читав Аркадій Левицький.